Про резервне живлення. Дивіться, яка ситуація. Наша батарея заряджена на 14,65 вольта. Це її верхній предел. І при цьому наш апаратик її може заряджати не тільки до 14,65, а до 13,5. І виходить, що коли в нас є 14,6 вольта на цій батареї, то в нас і ємність більша, аніж коли вона заряджена до 13,6. Тому що при 14,6, якщо помножити на 200 ампер, получаємо 2920 Вт годин. Тобто ось цей пристрій дозаряджає повноцінно нашу батарею до 100%, а попередні пристрої трішечки не дозаряджали, вони її якби заощаджували. Але при зарядці до 14,6 ви маєте більшу ємність. Ось в цьому великий плюс цього пристрою. Але він трошки повільніше заряджає. В нього до 20 ампер зарядний струм. Тому обирайте. Або у вас буде більша ємність в тій самій батареї, або у вас буде швидша зарядка. Хоча з швидшою зарядкою їх вже немає. Залишились ось такі. Їх є в хорошій кількості, він важить 10 кг, в ньому є чистий синус, в ньому є наскрізний нуль для хорошої роботи котла. І до нього можна підключати будь-які акумулятори. Ось дивіться, бачите? І виставляти вольтаж заряду. Прекрасний апарат. Думаю навіть, що може я собі цей залишу. Так що кому треба на 30 ампер, пишіть в особисті. Можливо, я свій продам, а цей залишу собі.